Слава Україні! Сьогодні детально розглянемо пірощипальні машини австрійської компанії Zipper. Ось ви бачите три моделі. Давайте розглянемо, в чому їхня схожість. Усі моделі мають електричний двигун. Барабан виготовлений із харчової нержавіючої сталі, який є швидкоз'ємний для комфортного очищення. В барабані розташовані змінні гумові пальці, які під час обертання знімають пір'я та очищують шкіру від бруду. На всіх моделях є роз'єм для підключення до водопостачання. Електричні двигуни не потребують обслуговування, а для зручного транспортування до ніжок прикріплені колеса. Вся конструкція легко складається для подальшої роботи. Тепер давайте поговоримо, в чому ж їхня відмінність. Отож, в першу чергу, це розмір барабана та потужність двигуна. Варто зауважити, що всі моделі є побутовими та не розраховані на роботу у промислових масштабах. Zipper G R M чотириста має потужність двигуна п'ятсот п'ятдесят ват та розрахований на ощіпування перепілок, молодих курей або ж іншої птиці, вага тушки якої до півтора кілограма. Zipper G R M тисяча сто потужністю один кіловат, розрахований на ощіпування курки, бройлера чи качки вагою до п'яти кілограмів. Дана модель може впоратися із двома тушками, якщо вага їхня не перевищує п'ять кілограмів. сто одинадцять змінних гумових пальців збирають пір'я та видаляють бруд зі шкіри. Швидкість у хвилину триста обертів. Ну і найбільший з сімейства Zipper G R M тисяча шістсот п'ятдесят. Дана модель має потужність тисячу триста ват і легко впорається з гусьми, качками, бройлерами. сто п'ятдесят вісім змінних гумових пальців збирають пір'я та видаляють бруд зі шкіри. Перед застосуванням пірощипальної машини птицю необхідно замочити у гарячій воді. Тоді процес буде більш ефективним. Під'єднайте до водопостачання, підключіться до мережі, і ваша пірощипальна машина готова до роботи. Ми готові полегшити тобі життя.